Спекотний літній день.
Сьогодні дідусь вирішив провести день із Бубликом та Зірочкою у парку. Гідрометцентр повідомляє, що сьогодні очікується спекотний літній день.
Смакота. А хто такий гідрометцентр?
О,
Такий центр, де все брешуть про погоду. Ну що, всі готові йти в парк?
Я готовий.
Я готова.
тільки візьміть панамки. Обіцяли спеку.
Але ж цей гідроцентр обманює.
Їх завжди можна зняти.
Я усе чую.
Бувай, бабусю, дякую.
<laughs> Папа, бабусю.
Млинці були дуже смачні.
Дуже смачні.
Сімейка собачок.
Веселенький день.
Веселенький день. <laughs> Дожену, дожену.
Сімейка собачок весело живе, з бабусею і з дідом пісеньку веде. Гав-гав-гав, купа забав, сімейка собачок, гав-гав-гав, гав-гав-гав, купа забав, сімейка собачок, гав-гав-гав.
Гав-гав-гав.
Ой.
Здається, цей ваш центр не збрехав.
О, така спека. Я більше не можу.
Так, варто освіжитися. Може, по морозиву?
Морозиво, ура!
Морозиво! Ура! Дякую.
На здоров'я, дітки!
Ну от, як же тепер освіжитися? Може, підемо до фонтану?
Точно, ходімо. Оце так.
Він що, зламався?
Ні, зірочко. Це він від спеки пересох.
Мені жарко.
Дідусю, ну вигадай щось.
Будь ласочка.
А я вже вперед, за мною. Бу-бу-бу. Гідрометцентр повідомляє. Зима близько. Ковзанка.
<laughs> Оце так.
А вона й влітку працює.
Так незвичайно. Сьогодні ніби все місто до нас прийшло. Не стійте на спеці, заходьте швидше.
Дідусю, ти так чудово придумав.
Дуже-дуже гарно придумав.
На дворі спека, а тут зима.
Я дуже люблю зиму, особливо посеред літа. <laughs>
І справді чудово. Сімейка собачок.
Веселенький день.
Веселенький день.
Пречудово.
І ще раз.
О, <laughs> а дідусь молодець.
Молодець.
Так нашим героям вдалося перехитрувати спеку і весело провести час. А головне, вони зрозуміли, що якщо проявити трохи кмітливості, можна знайти вихід із будь-якої ситуації. Шпаківня. Настала справжня весна. Бублик і зірочка гуляють із дідусем у парку, насолоджуючись весняним сонцем.
Хе-хе. Закладаємось, я перестрибну цю калюжу. Ей, оп! Ой.
Ось як це робиться. Оп. І я.
Ой, дивися, які смішні маленькі ворони.
Це не ворони, це шпаки прилетіли.
А звідки прилетіли? А нащо вони відлітали?
Восени шпаки відлітають у теплі краї, а навесні повертаються назад,
А навіщо вони повертаються?
щоб відкладати яйця і висиджувати пташенят.
Це для них роблять спеціальні хатинки, шпаківні.
Правильно, зірочко, шпаківні деколи кріплять на фруктових деревах, бо шпаки знищують шкідливих комах.
А давайте теж зробимо шпаківню.
Так, давайте.
Сімейка собачок.
Веселенький день.
Веселенький день. Хе-хе.
Сімейка собачок весело живе, з бабусею і з дідом пісеньку веде. Гав-гав-гав, купа забав, сімейка собачок, гав-гав-гав, гав-гав-гав, купа забав, сімейка собачок, гав-гав-гав.
Гав-гав-гав.
О,
О,
виявляється, непросто робити шпаківню.
зате це дуже корисно. Дідусю, а можна й мені цвях забити?
Можна, тільки будь обережний і бережи пальці.
А ми з дідусем справжню шпаківню зробили.
Та невже справжнісіньку? Ми з моїм дідусем теж колись робили. Уже вирішили, де будете вішати шпаківню?
Ну, на якомусь дереві. А що, це так важливо?
Шпаківню треба вішати на достатній висоті, щоб птахів ніхто не турбував.
А. Ге-ге.
І щоб вони нікого не турбували. Думаю, парк для цього чудово підійде.
Ага, і пташкам там буде веселіше у великій компанії.
Тільки хто зможе так високо залізти на дерево?
Я саме збирався трохи розім'ятися. Здається, я ще не забув, як лазити по деревах.
Ура! Ми йдемо вішати шпаківню.
Ха-ха, причудово! Сім'я шпаків зможе сьогодні відсвяткувати новосілля.
Здається, це дерево цілком підходить. Думаю, шпакам тут буде зручно. Хе, найголовніше, на нього буде нескладно залізти. Чудова гілка. Сюди й повісимо. А як же її кріпити?
Ой, а про це ми не подумали.
Ну от, що ж тепер шпаки залишаться без дому?
Треба прив'язати чимось, що не пошкодить дерево.
Ой, які вони миленькі. Тату, ці шпаки вже прилетіли у нашу шпаківню.
Що ж робити? Ех, була не була.
Ура! Шпаки знайшли новий дім. <laughs>
Сімейка собачок.
Сімейка собачок.
Веселенький день.
Веселенький день.
Повісивши шпаківню, Бублик і Зірочка часто приходили у парк до своїх маленьких друзів. А тато на день народження отримав новий ремінь. Чарівний ліс. Сьогоднішній день почався зовсім звичайно. Та, може, Бублик і Зірочка знайдуть собі цікаве заняття.
Так. Ура! Мій одноріг знову дійшов до тінистого лісу першим. Я знову переміг.
От би й нам у тінистий ліс. Давай ще раз зіграємо.
Я насидівся. Слухай, а давай пограємо у однорогів у тінистому лісі.
В тінистому лісі? Чудово, але ти щось не схожий на єдинорога. Хоча...
Так. <laughs> Отак. Апля. Секундочку. Та-дам!
Суперово! Тільки як ми потрапимо у ліс?
Так, самих нас не пустять. Давай когось умовимо.
Сімейка собачок весело живе, з бабусею і з дідом пісеньку веде. Гав-гав-гав, купа забав, сімейка собачок, гав-гав-гав, гав-гав-гав, купа забав, сімейка собачок, гав-гав-гав.
Гав-гав-гав.
<clears throat> Тату, а ти дуже зайнятий?
Це як поглянути. Десь була моя книжка про робототехніку. Не бачив?
Ні. Тату, а може поїдемо у ліс?
У ліс? Це якось сьогодні. О, знайшлася.
Хе-хе.
Нарешті Робі зможе рухати лапками. Так, як живий. Оп.
Так.
Тато весь у роботі. Може, мама поїде.
Вона у саду. Біжімо.
Сонце стрибнуло за ліс. Так, хто заліз? Куди? Ні. Сонце.
Мамусенько, а може поїдемо в ліс? Влаштуємо похід. А?
Знову ліс. Ой, а похід? Дорогесенькі, мені треба готуватися до завтрашнього виступу. Я б дуже хотіла, та сьогодні ну ніяк.
А ми так хотіли погратися у однорогів у тінистому лісі.
Так. А тепер доведеться весь день сидіти, лише картинки розглядати.
Ну чому ж картинки? Роззирніться довкола.
А?
Ну чим не тінистий ліс?
О, хе-хе.
Тут і чарівна вежа,
О!
і зачарований струмок,
А.
і навіть веселковий дощ.
Точно! Тінистий ліс у нас у саду.
Давай грати.
Ха-ха!
Так, сонце. Ах,
Ти уявляєш? Справжнісінькі лапи.
чудово.
Зірочко.
Бублику.
Я наймогутніший трамбудап великий. Із родини лісових однорогів.
О.
О-о-о-о.
Бублику, може, ти спустишся з даху?
Тату, це не Бублик, а Трамбудап. Ми граємо, і Бублик знову переміг.
Не переживай, прекрасна марципано. І ти зможеш дістатися вершини чарівної вежі.
Ти нас налякав.
Синку, твоя фантазія – це чудово, але тільки без ризику для здоров'я.
Пробачте нас, ми щось і справді загрались.
Ми більше так не будемо.
А що це у вас за гра така?
Це найкраща у світі гра. У нас тут тінистий ліс, а ми однороги. Я найголовніший і найдужчий.
А я найкрасивіша і чарівна.
А однороги не хочуть перекусити.
Дуже.
Дуже! Тільки єдинороги не їдять на кухні.
Тільки однороги не їдять на кухні.
А хто казав про кухню? Зараз ми влаштуємо справжній казковий пікнік у тінистому лісі.
Ура!
Ура!
Сімейка собачок.
Сімейка собачок.
Чарівний вечір.
Чарівний вечір.
Хе-хе.
Ха.
І знову наші малюки переконалися, що за допомогою фантазії та кмітливості можна організувати собі справжню пригоду, навіть не відходячи від дому.